Це 20 українських ютуберів, і сьогодні я буду вгадувати, де правильна аватарка, а де ні. Так, це найскладніше запитання в моєму житті. Де правильна аватарка? Де? Я не знаю, де правильна аватарка, ні. Взагалі не знаю. Далі у нас іде скіп чи скліп. Що з цього? Вроді би скліп є. Це було складно. Насправді легко. Так, далі у нас іде Каспер Холла. І <laughs> мені здається, я цей тест пройду за хвилин 20. Далі у нас іде П. П. Так, яку я букву П писав у школах? Приблизно ось таку. Коли швидко диктували. Ну дивіться, ми патріоти, тому я знаю, що це ця буква. Далі у нас іде смайлик. Чесно, я його вперше бачу. Позитивний чи негативний? Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Мені здається, я помилився. Мені не здається. Треба було обирати позитивний смайлик. Так, Каспер Холла. І позитивний смайлик. Далі у нас іде Нікі. І єдина різниця — це в навушниках. Я не пам'ятаю, яка у неї ава, ну прям кожен піксель. Ну мені здається, оця от, що це за буква? Ось цей символ, він якийсь не піксельний, а сама її ава повністю із пікселів. Тому ось це. Так, Тео, Тео. Ну це в цілому обидві правильні ави, ні? Завжди, а ось так? Ну та, це обидві правильні ави. Дивно якось. Далі у нас іде Паляниця. Паляниця Roblox. Вроді як. І чи був у Паляниці Roblox ось цей блік? Ні? Був. Був. Все ж таки він був. Все заново. Сюди. Так, що у нас далі? Стоп, але ж це ава однієї людини. Просто різні канали. Можливо, тут буде так же, як і з Тео? А, ні. Як можна було так протупити? Так, до речі, мені цікаво, а де там я? Я навіть не близько. Окей. Окей. Далі у нас іде Макарлело. І ви думаєте, ви зможете мене цим обманути? Ні. Я знаю, що у Макарлело така ава. Хоча я здивований, що не така. Далі у нас іде алмаз чи діамант. Ну, вроді як аккаунт називається Діамант. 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 Ну тоді виходить, це діамант. Так, далі це Саня в шортах. Ага, окей. Питань немає, окей. Я так бачу, різниця далі тільки у вусах. Що з цього? Я цю людину вперше бачу. Дуже класно. Еники, беники, їли вареники. Еники, беники. Значить сюди. Повезло, повезло, повезло. Далі у нас іде Brawl Stars і Brawl Stars. В цілому мені здається, що це ось це. Тому що, ну, просто робити такий фон це якось скучно. А, ні, весело. А, точно. Ми ж на українському ютубі. Фух. Всього секунду сюди йшов. Ну, значить, нам виходить от сюди. А можна хоча б знайти різницю між цими аватарками? Ну, у мене є відчуття, що це ніби штучний інтелект обробив. Типу, подивіться на ось це. Якість навіть поліпша буде.
Бляха-муха. Але я впевнений, що там різниця просто мінімальна. Ви дійсно хочете сказати, що це набагато ліпше за це? Ой, тобто навпаки, це набагато ліпше за це. Ну, у мене відчуття, що це просто через штучний інтелект пропустили. Так, далі у нас іде знак питання чи знак оклику. Дензо. Дензо. Я пам'ятаю його ще з тих часів. Ну а тут еники-беники їли вареники, еники-беники. Еники-беники підвели мене. Ну шанс був 50 на 50%. До речі, мені цікаво, а де я? Мене що, немає в цьому тесті? Просто людина, яка робила цей тест, вона сказала, що мене добавить сюди. Обідно? Так, ну ми тут уже дізналися, що це правильна відповідь. Далі у нас іде Китай, Україна. Так, у мене в ТГ-каналі, підписуйтеся туди, є підписник фанат Дімкока. Саме із-за нього я і запам'ятав, яка у нього ава. І я знаю, що це китайська ава. А, ні, стоп, який Дімкок? Це Дімич. А Дімкок ось Дімкок. Я вже наплутав щось. ТХ-14 чи ТХ-13? 13. Так, чи 11 ТХ. Як я так тупо загинув? В цілому я знаю, що це ТХ-11. Та й ви просто подивіться. Це все піксельне, а сама ТХ красива. Значить, ТХ-11. Так? І ось я! Нарешті. Я думав, мене не буде в цьому тесті. І як ви думаєте, де тут правильний австралієць? І ще я знову загинув. Я передоли. І так, я знову тут. І чесно, ми всі знаємо, де тут правильна аватарка. Ну це логічно, просто логічно. І камні. Я повністю пройшов цей тест. І в цілому єдине, що я можу сказати. Ой, підписуйтеся і ставте вподобайки. А тепер уже точно.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.